Сполучені Штати ніколи не визнають анексію Криму Росією і домагатимуться повернення півострова Україні, навіть якщо це займе багато десятиліть. В ексклюзивному інтерв'ю «Голос Америки» заявив Майкл Карпентер, заступник помічника міністра оборони США з питань Росії, України та Євразії. Чиновник Пентагону також розповів подробиці того, як Вашингтон допомагає Україні стримати російську агресію, і пояснив, чому досі ще не надано Україні зброю. З Майклом Карпентером розмовляла журналіст «Голосу Америки» Карла Баб.
General Ben Hodges, the head of U.S.
Генерал Бен Годжес, командувач армії США у Європі, сказав нещодавно «Голосу Америки», що Крим буде довготривалою проблемою.
Army Europe, the anniversary is going to be approaching soon. What can be done, what has been done by the United States to try to help Ukrainians retake Crimea?
Що Сполучені Штати зробили і що можуть зробити, аби допомогти Україні повернути Крим?
Well, look, clearly Crimea is a long-term problem, and we approach it from that perspective.
Очевидно, Крим є довготерміновою проблемою, і ми підходимо до її вирішення відповідно. Щойно ми відзначили 75-ту річницю декларації Велеса, якою США не визнавали окупацію Радянським Союзом країн Балтії у 1940 році.
We just celebrated last July the 75th anniversary of the Sumner-Welles Declaration on Non-Recognition of the Baltic States.
Ми дотримувалися цієї позиції багато десятиліть.
That was a policy that we kept over many, many decades.
Я думаю, наш підхід щодо Криму буде подібним.
And I think our approach to Crimea is similar.
Я хочу, щоб тут не було помилки. Ми вважаємо спробу анексії Криму Росією незаконною.
But let there be no mistake. We view Russia's illegal attempted, and we refer to the term attempted because we don't any legitimacy on what Russia has done in Crimea.
Наголошую на слові «спроба», бо ми не бачимо жодної легітимності у тому, що Росія зробила у Криму. Ця спроба анексії повністю суперечить нормам міжнародного права.
Its attempt at annexation is completely out of keeping with all norms of the international order, the inviolability of the borders, sovereignty, territorial integrity, and we will maintain a robust non-recognition policy going forward.
Тому ми займемо жорстку політику невизнання. Деякі санкції проти Росії, які ми запровадили конкретно за незаконну спробу анексії Криму, будуть залишатися і надалі. Ми не здаємося щодо Криму. Ми визнаємо, що ця проблема не має військового вирішення, так само, як і не має військового вирішення проблема Донбасу.
Some of the sanctions that we have employed against Russia are specifically tied to the illegal attempt.
And what
Яка роль Росії на Донбасі?
Let me be very blunt on this point.
Хочу чітко заявити щодо цього.
Russia maintains command and control links over the separatists back in eastern Ukraine.
Росія командує та контролює сепаратистів на сході України. Ми бачимо, що Росія продовжує постачати важке озброєння в регіон.
We see Russia continuing to pour in heavy weapons into the region.
Ми переконані, що російські сили все ще присутні на території східної України.
We believe that Russia still maintains force presence inside eastern Ukraine, and certainly it trains and controls the separatists there in the Donbass.
Вони тренують та контролюють сепаратистів на Донбасі. Ця проблема не виникла на Донбасі спонтанно. Цю проблему роздмухує Росія, і так було з початку конфлікту.
So this is
can you talk through a little bit about what the United States has done, assistance-wise, what the number,
Що США роблять, аби допомогти Україні?
Sure. So since the start of the conflict, the U.S.
З початку конфлікту США надали Україні допомогу на 265 мільйонів доларів.
has provided $265 million in security assistance to Ukraine, and we have engaged in training programs that I referred to earlier.
Ці кошти пішли на проведення навчань та на різне обладнання. Від радарних установок до приладів нічного бачення, рацій автомобілів та патрульних човнів тощо.
This equipment has gone to, or this assistance rather, has gone to a variety of different.
but still no.
Все ж ви не надаєте смертоносну зброю.
The lethal equipment versus non-lethal equipment distinction is not necessarily the right one for understanding what capabilities Ukraine needs going forward.
Я думаю, розділяти допомогу на категорії летальне і нелетальне не зовсім вірно. Потрібно розуміти, які військові можливості повинна мати Україна в майбутньому.
We're here to train Ukrainian forces, to make them more capable, including NATO interoperable over the long term, and that has been our goal.
Наше завдання – навчити українські сили, зробити їх більш боєздатними, а пізніше сумісними зі стандартами НАТО. Таке наше завдання.
Well, there are Ukrainian commanders that Would disagree, saying we need more equipment.
Деякі українські командири з вами не погодяться. Вони кажуть, що ми воюємо з Росією і нам потрібна зброя.
We're going up against Russia. So how do you kind of balance
Як ви реагуєте на це?
Well, the reality is that over 2 decades, the Ukrainian armed forces were significantly hollowed out through corruption and through mismanagement, lack of attention, lack of resources.
Протягом двох десятиліть українські збройні сили були суттєво послаблені через корупцію, погане командування, брак уваги, брак ресурсів. Після військового втручання Росії українські збройні сили були не в стані себе захистити.
And so when Russia intervened militarily in Ukraine, the Ukrainian armed forces were not in a state where they could defend themselves capably.
Наше перше завдання – виправити це. Тому ми запровадили потужну програму навчань, як загалом для військових, так і для сил спеціального призначення. Наші радники працюють в Україні, консультуючи Міністерство оборони.
We have sought to rectify that.
Ми допомагаємо провести реформу української армії та безпосередньо в Міністерстві оборони.
As I said, we have a very robust training program in place, both for the conventional armed forces and for Ukraine's special operations forces.
Тому, я думаю, ми багато зробили, щоб збільшити здатність України себе захистити.
We have advisors that we deploy.
that? VOA's Ukrainian service has from sources that the United States is considering providing lethal aid through other nations.
Джерела «Голосу Америки» кажуть, що у Вашингтоні розглядають можливість надати смертоносне озброєння Україні через інші країни. Це правда?
Is there any truth to this?
No, I think you've seen we've been very transparent.
Ні, неправда. Я думаю, ви могли переконатися, що ми відкриті щодо допомоги, яку ми надаємо Україні.
We have sought to be transparent from the very beginning about the assistance that we have provided to Ukraine.
Також ми не робимо жодних спроб надати Україні зброю через інші країни.
So we are not engaging in any effort to